Всім васап, пацани! Всіх вітаю! Ви на каналі On Block with Chain. І в цьому відео мова піде про NFT сленг. Ця тема буде дуже корисна для новачків і так далі, для тих, хто планують займатися NFT. І, коротше, я думаю, ви мене зрозуміли, і я постараюся зробити, коротше, не затягувати цей відос, щоб все було пошвидше та інформативно, корисно. Так, почнемо. <clears throat> Накидав собі тут такий списочок з базових слів, яких, мені здається, буде на перший час достатньо з головою, щоб орієнтуватися. Ну, коротше, поїхали. Whitelist, скорочено WL. Це можливість змінтити NFT раніше за інших та за меншою ціною. Це може бути ще якісь умови, але у будь-якому випадку whitelist означає можливість змінтити на кращих умовах, ніж інші. На кращих умовах, ніж Public Round. Їдемо далі. Фліп і похідні від цього слова. Фліп – це по факту просто перепродаж. Ти купив і продав. Бажано продав в прибуток. Фліпати та фліпер – це перепродавати, та фліпер – це людина, яка цим займається. Далі у нас іде мінт та фрімінт. Ну і мінт прайс. Я це об'єднаю так у одне. Значить, в чому різниця? Наприклад, мінт прайс – це ціна, яку ви будете платити за те, щоб отримати свою NFT. Наприклад, мінт прайс одна Solana. Ви заходите на Launchpad, де запускається ця колекція, або на Mint Page цієї колекції, і ви повинні отдати, ну точніше, як мінт, що це таке? Це взагалі, я не буду розповідати про процес цей з-під капоту і так далі, як це все відбувається там, з тієї сторони. Але як це виглядає в очах користувача? Він зайшов, під'єднав гаманець, обміняв одну Solana, якщо mint price одна Solana, він обміняв свою Solana на NFT, яка впала йому на гаманець. Все, в нього Solana ушла, а з'явилася картинка. І він став першим володарем цієї NFT. Ось так. А фрімінт – це коли, окрім комісії, ти не платиш за те, щоб отримати цю картинку. Ось так. Їдемо далі. Флор прайс. Після того, як колекція відмінтилась, трапляється лістинг на маркетплейсах. Маркетплейс – це вторинний ринок. Наприклад, На Solana найпопулярніший маркетплейс, вторинний ринок, це Magic Eden. Ось. Колекція, яка тільки відмінтилась, вона ліститься. Що таке лістинг колекції? Вона просто додається до списків, і ми її тепер можемо тут знайти і продати або купити NFT з цієї колекції. Ось так. Floor price. Поясню на прикладі. Заходимо сюди. Це колекція. Ми бачимо, тут є така строка. Floor. Це найнижча ціна, по якій ми можемо купити NFT з цієї колекції. Ми бачимо, що floor 591. І можемо ось цю NFT купити. Далі ціна буде зростати, усі наступні картинки, які ми бачимо. Я думаю, це зрозуміло і легко. Далі в нас іде таке слово, ну, поняття як submit. Це перекладається з англійської просто як підтвердження, підтвердити щось. В контексті, якому це використовується, ви отримали whitelist. Команда хоче зібрати адреси гаманців людей, які мають whitelist, щоб потім зробити список гаманців, які можуть мінтити на фазі whitelist. І так далі. Їдемо. Про marketplace я вже казав. Supply. Повертаємося сюди. Supply – це кількість NFT, яка є в цій колекції. Наприклад, в колекції DeGods ми дивимося Total Supply 10 тисяч. Так, далі JPEG. Це просто синонім NFT. Просто замість NFT можна казати: "О, я змінтив JPEG", або "Я маю 3 джипега з цієї колекції". Далі йде слово art. Art, ну, це теж, це просто по факту картинка. Ти можеш так от зайти. О, який красивий арт, тобто яка красива картинка. Ось так, це синонім слова картинка, арт. Далі PFP, це скорочено означає як Profile Picture. Це заставка профілю, аватарка, так можна сказати. Ще можна використовувати PFP в контексті PFP Collection. Це коли колекція не має ніякого продукту за собою, а вона просто зробила гарні арти. І все, і вона заявляє: ми PFP Collection, і все. Люди одразу, коли купляють, вони розуміють, що вони ніяких бонусів за hold цих NFT не отримають. Вони тільки зможуть поставити її на аватарку і все, як PFP-шку.
<clears throat> Далі. Лістинг NFT та лістинг колекції. Значить, спочатку, як я вже казав, йде мінт, потім колекція відмінтилась, її треба лістити на маркетплейсі. Вона додається ось так, наприклад, до списків. Так? І ми її тут вже можемо знайти, яку нам треба, зайти туди на цю колекцію і залістити вже NFT на продаж, а хтось її може придбати. Ось так, наприклад, як робиться лістинг NFT. Ось, наприклад, я маю цю NFT-шку. Я так тисну сюди, вписую ціну, за якою я хочу її продати, наприклад, 5 Solana, і можу натиснути List Now. І все. І так робиться лістинг самої NFT. І якщо буде на неї коротше, той, хто захоче її купити, я отримую свої гроші, він отримує мою картинку. Так це і працює. Я думаю, це теж доволі зрозуміло. Далі у нас іде white paper, скорочено WP. Це просто документація, де команда розповідає про те, які вони переслідують цілі, яка в них мета, які вони бачать проблеми і які вони можуть запропонувати рішення. Тобто людина, як потенціальний інвестор, може ознайомитися взагалі, про що цей проект. Далі йде роадмап. Роадмап – це значить дорожня карта, в якій покроково розбито на цілі, яких хоче досягти у найближчому майбутньому ця команда. Ось так. Далі докс. Коли пишуть Team is doxxed, це дуже добре, бо це означає, що команда пройшла докс в спеціальному сервісі. Є такі докс-сервіси, які ще коштують грошей. Тобто для нас, як інвесторів, це дуже добре і це, знаєте, green flag. Ось так. Це green flag для нас. Бо це значить, що вже вірогідність знижується на те, що нас хочуть зіскамити. Бо коли команда зробила деанон, це вже дуже добре. Вони не ховаються і вони готові, якщо що, нести відповідальність за свої дії. Тобто вже знижується шанс на те, що нас хочуть взути. Далі йде слово фуд. Ну, не слово, а термін. Воно, я навіть тут так знаходив фуд meaning. Так, це Fear, Uncertainty, Doubt.
Це страх, невпевненість, сумніви. Коротше кажучи, це негатив в бік проекту. Негатив цей може бути як аргументований, так і неаргументований. Можуть бути і фейки, там, коротше, наприклад, ну, розганяти фейк інфу задля того, щоб задампити ціну колекції. <clears throat> Бо ось ці пацанчики, пейпери, пейперхенди, це люди, в яких зачасту нема розуміння, навіщо вони тримають ту чи іншу колекцію, і коли вони бачать малейший фуд, вони одразу біжуть на вторічечку і лють просто б'ють по стакану, по флору, зливають своє NFT і тим самим дамплять ціну. А Diamond Hand – це люди, які, по-перше, розуміють, де вони знаходяться, в якій колекції, навіщо вони її тримають, які бенефіти вони з цього лутають. Вони можуть відкупати у пейперів, так би мовити. Ну, коротше, то таке. Я думаю, тут зрозуміло. Diamond Hand – це, коротше, strong hands, які міцно тримають і впевнено коротше, сидять в проєкті. Utility. Utility там перекладається з англійської як корисність. Зараз не та мова. Американську треба нам увімкнути. Utility. <clears throat> Так, корисність. Тобто це яку корисність, які бонуси, привілегії отримують холдери за те, що вони тримають цей джипег. Тобто utility нам пропонують, якраз таки створюють команда, які є утіліті, наприклад, у тієї чи іншої колекції. Якщо утіліті багато, то у холдери задоволені, вони міцніше тримають цю колекцію, вони розуміють, що команда працює над тим, щоб покращувати, постійно додають нові утиліти і так далі. І, коротше, тут все зрозуміло. І, наприклад, стейкінг, ну, стейкінг вже, чесно кажучи, настільки заїжджена утиліті, що, ну, коротше, ну, стейкінг теж можна віднести до утіліті. Що таке стейкінг? Це, по факту, процес, коли ми блокуємо нашу NFT, ми її блокуємо в смарт-контракті, чи якось так. Не буду тут сильно впрягатися за цю сторону підкапотну, як воно працює там. Але, знов таки ж, як це очами користувача, він блокує цю NFT взамін на те, що він буде отримувати якісь винагороди, якісь реварди буде з цього лутати. Так, приклад зараз приведу вам.
Ви бачили, що в мене на гаманці лежить NFT з цієї колекції. Я зараз зайшов на сайт цієї колекції, заходжу в розділ стейкінг, ось вже під'єднався в мене гаманець мій. Я якраз сьогодні тільки застейкав, тут бачите 0 days, вона ще в мене пролежала, я її сьогодні тільки купив і тільки що там закинув в стейкінг. Я її застейкав, вона в мене продовжує лежати на гаманці, але я її не можу відправляти на інші адреси, на інші гаманці та не можу лістити на маркетплейсі. Я її продавати зараз не збираюсь, тому я її застейкав, щоб вона просто в мене без діла не лежала. І лутаю, ось вже бачите, накапало 0,24 голди. Gold to claim, бачите? Потім я цю голду зможу обміняти на якісь приколяси, які запропонують. Ну, коротше, там потім можна буде щось отримувати, коротше, за цю голду. Ось так це працює. Також це може бути, наприклад, якісь лутати ви можете токени проекту, коли стейкаєте. Тобто ви у будь-якому випадку отримуєте якісь реварди за це, якісь винагороду за те, що ви стейкаєте. Так, далі у нас іде ама. Ама — це теж абревіатура, скорочення Ask Me Anything, запитай мене будь-що. Значить, ами проводяться у Діскорді або у Твіттері, робиться Twitter Space. Команда виходить на публіку та відповідає на запитання, які їм ставить ком'юніті. Ось так. НФА – це теж абревіатура, скорочення Not Financial Advice. Тобто, наприклад, коли хтось в Твіттері накатав пост, чому він там інвестує туди-то, туди-то, і в кінці він пише НФА, щоб зняти з себе відповідальність за те, що це не фінансова рекомендація, він вам нічого не радить купляти, це він просто там, наприклад, розповідає про свої дії. Далі, діор. Do your own research. Тобто, що тут мається на увазі? Типу, в тебе є своя голова на плечах, роби свій власний аналіз та приймай свої рішення, коротше, походячи від свого аналізу. Не треба там, типу, купляти просто, якщо ти десь щось колись від когось почув, що нам треба туди купляти. Ну, коротше, тобто самі проаналізували, самі прийняли рішення купляти, чи що вам робити далі. Далі у нас іде деген та дегенка. Деген — це якщо про людину йде мова. Деген — це не в негативному значенні, тобто це не те, що значить, що він дегенерат. Ну, хоча іноді. Коротше, ну деген так і, знаєте, в NFT так більше називають людей, які там ризиковані, приймають високоризиковані рішення якісь. Ось, а дегенка — це якщо розмова йде про колекцію, Це не дівчина Дегенка. Це, коротше, ладно. Дегенка про колекцію. Це коли колекція нічого за собою не має, ніякого продукту, ніякого підґрунтя. Це, коротше, колекція, яка за собою нічого не несе. Це не погано і не добре. Якщо ти не хочеш, ти можеш не мінтити. Якщо ти деген, то ти можеш дегенку змінтити, попитати вдачу, і, можливо, якщо потім якийсь знайдеться мамонт, він в тебе її купить трошки дорожче, ніж ти її мінтив. Якось так. Але потім, хто останній залишиться з тією деген колекцією на руках, вона буде постійно падати в ціні, і згодом вона буде коштувати 3 копійки, коротше, буде вона постійно падати в ціні. Бо ця колекція за собою нічого не має, і люди не знають, навіщо їм її холдити. А попиту не буде, бо люди не будуть знати, навіщо їм це купляти. Далі йде таке поняття, як блючіп. Це я вам зараз наведу приклад. Заходимо знов на Magic Eden, дивимось популярні колекції, DeGods – це є блючіп. Які є ознаки блючіпа? По-перше, це колекція, яка змогла зробити собі ім'я в NFT просторі. Вони так знатно пошуміли, так би мовити. Бачите, тут великий флор високий, великі обсяги торгів. І цю колекцію можна взяти і там не боятися, якщо вона там сьогодні впала, вона потім знову відросте, тому що тут сильна команда, яка постійно працює над продуктом, над його покращенням, над створенням нових утиліт і так далі. Ось. І, звісно, як мінімум, це престижно там сказати, що ти холдер DeGods. Що ще ми можемо подивитися, які тут ще? Ну, Solana Monkey Business, y00ts. Це все теж блючіпи. Коротше, y00ts – це друга колекція від тієї ж самої команди, що і DeGods робили, коротше. Це їхня друга колекція. Так, Famous Fox Federation теж можна сказати, що це блючіп. Це Marketplace, те, що знаєте, Triple F, FFF. Ось це колекція від цього, коротше, маркетплейсу. Це там, де токени торгуються, ці, можна продавати їх, купляти. Тобто це колекція, яка має реально корисний продукт, яким користуються люди, який несе якусь користь. Ось. А холдери цієї колекції отримують якісь бонуси.
Так, далі. Scam. Scam, rug pull та drainer. По факту, scam — це просто, ну, коли вас хочуть наїбати. І rug pull та drainer — це два види найобу, два види скаму. Ось, скам — це просто обман. Обман, коли вас хочуть обманути. Rug pull. Значить, за це тут я теж знайшов, там Binance взагалі базу видав. Rug pull. Зараз сюди ми так зробимо. Коли команда розробників раптово залишає проект і продає або виводить всю його ліквідність. Тобто вони забирають ці гроші і тікають. Далі. Drainer. Це, наприклад, коли ви хочете змінити NFT, а там стоїть такий софт, що коли ви неуважно підтверджуєте транзакцію і не дивитесь, на що ви там підписуєте, то ви надаєте дозвіл цьому контракту на те, щоб він списав всю вашу крипту. Коротше, ну, ви надаєте дозвіл до вашої крипти та <clears throat> до ваших NFT. Тобто у вас тупо уганяються всі активи з гаманця. І все. І ви вже мамонт. Розумієте? Тому треба бути дуже уважним, що ти підписуєш, <clears throat> які транзакції. Далі. Рект, ректанутись. Від англійської get wrecked це зазнати невдачі. І ректанутись — це значить, що, ну, як лоханутись майже. <laughs> Наприклад, якщо вас здрейнери, то ви ректанулись. Ось. Ілі, наприклад, або ви розраховували десь там прикурити грошей, знайшли начебто якусь темку, але вона не вистрілила, і ви ректанулись там, втратили грошей на цьому. Ось це і означає. OTC. Угу. Там термін такий, що так і не зрозумієш, але я вам зараз поясню так, як це виглядає. Зазвичай це в Телеграмі така група, де є багато мемберів. Наприклад, це криптотаверна OTC. Ну, можу порадити, якщо ви щось хочете купити або продати, наприклад, whitelist. Пишете ось таку приписку WTS, або пишете WTB. Коротше, WTS це означає want to sell, якщо ви хочете щось продати, а WTB це want to buy, якщо ви хочете щось купити. І далі пишете, що ви вже там шукаєте. Ви тут можете один одного знайти, клієнта собі, наприклад, який бажає у вас купити whitelist. Потім заходите, будь ласка, не ризикуйте, щоб вас не взули. Заходите і дивитесь, які тут є гаранти. Пишете комусь з гарантів, щоб він виступив третьою стороною і ви просто не втратили грошей. Не Коротше, не жалійте 5 доларів, там 5 доларів — це мінімальна комісія, яку беруть ці гаранти, або 3% від суми угоди. Так. Потім, якщо буде цікаво, можу зняти ще коротеньке відео, як користуватися OTC. Тобто OTC — це місце, де ви можете щось купити або продати. Далі йде raffle. Raffle — це, ну, можна сказати, як giveaway. Він може бути взагалі у різних проявах. Він є і raffle платформи, де можна створювати рафли або приймати в них участь. Коротше, raffle. Далі, reveal. Ще буває таке, коли ви змінтили NFT, і не одразу ти бачиш ту NFT, яка тобі випала, а всі NFT з цієї колекції, вони ще закриті. Тобто ніхто не бачить, вони всі однакові, мають, коротше, однаковий вигляд, і ніхто не бачить, що в нього там випало, щось рідкісне або ні. Розумієте? І reveal – це процес, коли відкриваються всі NFT, і ми можемо вже подивитися, що там нам випало. Далі рарність та trait. По факту рарність складається з трейтів. Чим більше у вас трейтів рідкісних, тим у вас буде вища загальна рарність. Trait – це риса, тобто це якісь атрибути. Так, давайте там зайдемо сюди і дивимось. Бачите, у нас тут є якісь, які є в нас атрибути. Це background, це fur, face, clothes. І тобто ми можемо подивитися, що clothes – це одяг, він має на ньому така худі, що є тільки у 2 там, і 4%, коротше, що такий одяг має 2,4%, лише 2,4% картинок із всієї колекції. Тобто це непогано. І чим більше у вас буде таких рідкісних трейтів, тим буде вища загальна рідкість. Коротше, тим більш рідкісним буде ваш NFT. Ось так. І останнє поняття на сьогодні це gem. Gem, кажуть, це коли ти знайшов якийсь проєкт, ти з ним ознайомився, провів аналіз і розумієш, що цей проєкт має якісь перспективи і, можливо, в нього буде яскраве, яскраве майбутнє. І ти такий: о, це gem. Сюди треба залітати, вибивати, лутати вайтлісти і так далі. Це і є gem. Gem. Так, ну мені здається, що непогано ми так пройшлися з вами по сленгу NFT, що я вам тут пояснив.
Цього буде на перший час вам точно достатньо, щоб там нормально себе почувати і все розуміти в NFT просторі. Так, що, пишіть в коментарях, якщо, ну, якісь ідеї пишіть, і на які теми ще познімати відосів. Ось, і взагалі пишіть відгуки, що думаєте, сподобалось вам чи ні таке відео. Всім па-па і до нових зустрічей.